Всім привіт! Ви на каналі djapchyk. Сьогодні я вас познайомлю з моїм домашнім улюбленцем. Це моє перше відео. Тому не забудьте поставити лайк і підтримати мене підпискою. Так, дивіться, я пускаю нашого хомячка. Хомячок джунгарик, його звати Єті. Дивіться, ми його сюди кладемо в сіно і хай собі бігає. Так, і тим часом я вам покажу, яка в нього хатка. Йдемо. І тут в нього така кліточка, дивіться, двохповерхова аж. От тут в нього є колесо, двохповерхова кліточка, драбинка і хаточка. Ось така хаточка, щоб він міг там жити. І така мисочка з кормом. Так, і тут в нього є ще труби. Ми їх розібрали, бо ми їх будемо мити. І ці труби, щоб йому було не скучно і міг там веселитися. Так, і йдемо дивитися, де наш хом'ячок. Так, ідемо, ідемо і ще раз ідемо. Може, він тут? Ось ти де, маленький мій Єті, мій хороший. Ну куди ти тікаєш? Скажи мені. Дивіться, як він замазався. Ну, ну Єтька, ну куди ти, дивіться. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня.